В рамках відзначення Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць України біля музейного центру відкрилась виставка-інсталяція. На ній представлені експонати, якими фонд закладу культури поповнився після повномасштабного вторгнення.
Здебільшого це предмети, які приносили нам військові, але також чимало з них речей, які передав нам координаційний центр волонтерів, з якими ми співпрацюємо вже багато років у нашій просвітницькій та експозиційній роботі. Тому наразі на вулиці представлені як фрагменти зброї, так і предмети амуніції, дуже цікаві речі, і в кожного з цих предметів є своя цікава історія.
Деякі фрагменти зброї та предмети амуніції привезли з гарячих точок військові та передали їх у музей.
Плитоноска, в якій наш військовий був поранений, наскільки ми знаємо, але, на щастя, хлопець живий, повернувся в стрій, продовжує обороняти нашу країну. Ми не знаємо його імені, прізвища, але сподіваюся, що, можливо, він побачить про те, як ця виставка була проведена біля музейного центру, і він повернеться і сам розповість нам свою історію, щиро в це віримо. Також буквально за декілька днів до цієї виставки до нас теж прийшов військовий, який приніс нам свою річ, в якій він був одягнений, в якій він ніс службу на Бахмутському напрямку, там він був поранений. І ця річ є пошкодженою, і це видно, на ній є залишки крові. А також ще один предмет, яким він користувався, це монокуляр, у якому застряг осколок, яким військовий також був поранений.
Також постійним учасником різноманітних заходів є Державний прапор України.
Це прапор, який музейний центр отримав ще у дві тисячі п'ятнадцятому році від волонтерів. Прапор був підписаний військовими, які обороняли нашу країну з первих, з перших днів проведення антитерористичної операції.
Загалом музейний фонд оновився на три десятки експонатів, кожен з яких має свою унікальну історію. Також в рамках заходу можна було зробити патріотичний фейс-арт та задонатити на потреби Збройних сил України.